Ворог атакує не лише на полі бою. Під його прицілом енергетика, інформаційний простір, критична інфраструктура. Серед топ-цілей – знищення економіки держави, адже без неї жодній країні не виграти війну. І тут логіка проста. Не працюватиме бізнес, не надходитимуть податки, не матимемо ресурсу для посилення армії та повоєнної відбудови України. Тож посилення економіки – важлива місія для нашої громади та й усіх інших, розташованих поза лінією фронту. Якісні індустріальні парки з усіма наявними комунікаціями спроможні стати точкою економічного зростання та дієвим кроком на цьому шляху. Саме тому ми запрошуємо всіх однодумців, які підтримують економічну безпеку держави, будують нову інноваційну та зелену економіку, до діалогу та співпраці. Чекаємо вас у Вінниці 26-27 вересня. До зустрічі на Вінницькому індустріальному форумі.